Путін дав команду відступати. Окупанти готуються до чергового жесту доброї волі. Чи почнеться контрнаступ ЗСУ з остаточної зачистки лівого берега Херсонщини? І де насправді російський президент ховався від можливої ліквідації українською армією? Ви на "Фабриці новин". Поїхали. Росіяни активно мінують лівий берег Херсонщини. Таким чином вони хочуть стримати звільнення тієї території області, яка досі під їх окупацією. Про це повідомила глава об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. З її слів, українські військові останнім часом зафіксували активну оборонну діяльність росіян по той берег Дніпра. Зацитуємо. Вони дійсно зайняті інженерним облаштуванням рубежів і першого, і другого, і третього, і намагаються мінувати ділянки, які можуть бути для них десантно небезпечними. Кінець цитати. Окрім мінування, окупанти вчиняють вже звичні для них речі. Щось схоже вже було восени під час звільнення правобережної частини Херсонщини та її обласного центру. А саме крадуть і вивозять все, що можуть, і готуються до притаманного їм маскараду з переодяганням. Ще одна цитата Гуменюк. Як уже кажуть херсонці на правому березі, народна прикмета. Вони точно готуються до чергового жесту доброї волі, тому що вони спакували намародерне майно, запаслися цивільним одягом і зараз проводять такі дії. Це однозначно свідчить про те, що вони готуються. Кінець цитати. Росіяни в передчутті власного знищення вже запустили ІПСО. Так званий тимчасовий голова окупаційної влади Херсонщини Володимир Сальдо вже кричить, що українська армія готова форсувати річку. Буцімто, якщо ЗСУ дійсно підуть на цей крок, то потраплять у пастку. Зацитуємо. Фортифікації дуже серйозні, у кілька ешелонів. І тому навіть якщо хтось спробує сунутися, то це буде просто пастка, щоб загинули додаткові військові із ЗСУ. Їх будуть просто кидати на забій. Кінець цитати. Нагадаю колаборанту Сальдо, що на нього в Україні вже скоро чекають санкції, заочне засудження і конфіскація майна. Всі необхідні документи Мін'юст минулого тижня подав до суду. Але повернімося до горе окупантів. Своїх посіпак на непідконтрольній частині Херсонщини відвідав російський президент Путін. Однак є нюанс. Сміливості йому вистачило підійти лише на 130 кілометрів від найближчих позицій нашої армії. У центрі журналістських розслідувань проаналізували, що це за штаб окупаційних військ Дніпр, де побував Путін. Значить, виявилося, що це колишня база відпочинку Бригантина, так це називається, на Арбатській стрілці. Вона розташована на вулиці Набережна, 17, це приблизно за 130 кілометрів від найближчих позицій ЗСУ. Журналісти помітили блакитні дахи корпусів пансіонату «Азов», пляж і дитячий табор «Буревісник». А на віддаленому плані три сірі будівлі корпусів Бригантини. Також журналісти помітили червоним ворота бази та недобудований корпус. Нагадаємо, що окрім Херсонщини, Путін відвідав і територію окупованої Луганщини. Примітно, що під час поїздки кремлівського диктатора не супроводжували ані міністр оборони Шойгу, ані начальник генштабу Герасимов. І більше того, точна дата поїздки невідома. Експерти припускають, що вона відбулася ще до Великодня. Дякуємо за перегляд цього відео, друзі. Ставте йому лайк, підпишіться на канал "Фабрика новин", якщо досі цього не зробили. Ще побачимось.